Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами делікатна Наталя Борисівна, вчитель української мови та літератури Черкаської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер двадцять п'ять. І урок української мови. Отож, попрацюймо! Сьогодні будемо говорити про види обставин за значенням та способи їх вираження. Мета нашого уроку – систематизувати, узагальнити знання про обставини. Завданням буде формувати вміння розрізняти види обставин за значенням, користуватися ними в мовленні та розвивати вміння використовувати синонімічні конструкції. Епіграфом до заняття я обрала слова П'єра Буаста. Освіта – скарб, праця – ключ до нього. Отож, попрацюємо. Згадаймо з попереднього уроку, що ж таке обставина. Обставина – це другорядний член речення, який указує на час, місце, причину, умову, мету дії, спосіб її виконання. Обставини відповідають на запитання коли, де, звідки, чому, з якою метою, за якої умови, як тощо. До обставини ставимо запитання від присудка. Жити щасливо мусить кожна людина. Жити мусить як? Щасливо. У ролі обставин найчастіше виступають прислівники та іменники у непрямих відмінках. Прийменники, що вживаються разом з іменниками, теж входять до складу обставин. Я бачу, погляд твій палає від погорди. У реченні обставину підкреслюємо пунктир крапка. А от зараз ви дізнаєтесь, які різновиди обставин бувають. У визначенні обставини як другорядного члена речення щойно ми назвали ряд питань, на які вона відповідає. Саме залежно від питання і від того, на що вказує цей член речення, ми й розрізняємо обставину способу дії, яка відповідає на питання як, яким чином. Наприклад, і мале діло роби старанно. Хлопець подорожував автостопом. Наступним різновидом є обставина міри і ступеня. У цьому випадку питання будуть якою мірою? Наскільки? Зверніть увагу на приклад у реченнях. Плисти стало вкрай важко. Сповнилось серце ущерть.
Обставина місця буде відповідати на питання де, куди, звідки. У реченні «Пісня в серці в мене бриніла, вітер сумно зітхав у саду». Ми маємо приклад цього різновиду обставин. До обставини часу ми ставимо питання коли, як довго, з яких пір, до яких пір. Прочитайте разом зі мною речення. Другого дня рано небо було синє незвичайно. Садок був веселий, барвінок усміхався. Коли все це відбувалося? Другого дня. Наступний різновид обставина причини і відповідає на питання чому, з якої причини. Павло за співами та розмовами не пив чаю в гостях. З якої причини Павло не пив чаю в гостях? За співами та розмовами. До обставини мети ми ставимо питання для чого, з якою метою, навіщо? Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане снаги мені й хисту, потім її почеплю на стіні, іншим на втіху, на смуток мені. Обставина умови відповідає на питання, за якої умови відбувається та чи інша дія. За гарної погоди ми їдемо на річку. І останній різновид – це обставина допусту. Незважаючи на що? Всупереч чому? Читаймо речення. Незважаючи на те, що починався дощ, ми пішли на пляж. На цьому слайді ми розглянемо, якою частиною мови може виражатися обставина. У прикладах обставина відповідно підкреслена. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Я впевнена, що ви помітили те, що питання обставини співпадають з питаннями прислівника. Отже, справді, дуже часто цей другорядний член речення не що інше, як прислівник. Коні шалено мчали полем. Також може виражатися дія прислівником. Наприклад, осиротівши, клени мріють про зелене листя, або дієприслівниковим зворотом. За хвилину діти з галасом скочили виноградник, випереджаючи матір. Інколи обставиною виступають іменники у непрямих відмінках. Ішов дід з містечка через гору у свій присілок. Зустрічаються обставини, які виражаються інфінітивом. Осінь сіла в лісі відпочити. Також обставиною будуть виступати порівняльні звороти. Сонце, мов здорова червона діжа, випливало з-за землі.
Хочу звернути вашу увагу, якщо другорядний член речення виражений іменником у непрямому відмінку, тоді треба зважати на загальний зміст речення. Інколи до одного слова ми можемо поставити різні питання і, відповідно, визначити член речення по-різному. Наприклад, із-за лісу місяць випливає. Для визначення другорядного члена речення можемо поставити питання «звідки?», і це буде обставина, і «із-за чого?», тоді це буде додаток. Такі члени речення називаються синкретичними. Зараз з вами трішки попрактикуємося і спробуємо визначити, яким членом речення є виділене слово. У дверях будинку показалась господиня. До слів у дверях формально можна поставити два питання. У чому і де? Але коли вникнемо у зміст речення, то зрозуміємо, що тут у дверях вказує на місце. Просторові відношення. Стояти можна десь і на чомусь, але не у чому. Отже, господиня показалась де? У дверях. Ось ще один приклад. Я вчився любові в дядька Миколи. До слів у дядька Миколи також можна поставити два питання. В кого і де? Зміст речення підказує, що йдеться не про місце навчання, а про особу, яка навчала. Отже, до названого члена речення треба ставити питання «в кого?». Ну а зараз трішки самостійної роботи. Вам потрібно замість словосполучень і речень запитати, записати прислівники, близькі за смислом. Звертаю вашу увагу, що для виконання цього завдання потрібно призупинити презентацію, поставте її на паузу, виконайте роботу, а за допомогою наступного слайду перевірте виконання. Саме за допомогою цього слайду ви перевіряєте себе. Наступне завдання для вас. Доповніть текст означеннями і обставинами з довідки. Порівняйте з оригіналом. Знову таки ставите на паузу презентацію, не поспішаючи, виконуєте і за допомогою наступного слайду перевіряєте роботу.
На кінець уроку я пропоную вам поставити собі питання. Що мені було відомо про обставину? Та що нового я дізнався, дізналася про обставину? Таким чином, ви узагальните свої знання, отримані на уроці. Наше заняття завершено. Дякую вам за увагу!